На проспекті Перемоги триває фінальний етап реконструкції. Зараз оновлюють покриття тротуарів і працюють над розв'язкою біля станції метро Нивки. Коли завершать роботи, питав у дорожників Богдан Бур'яненко.
Новенькі тротуари вже до травня. На проспекті Перемоги між Повітрофлотським мостом і цирком за кілька тижнів повністю оновлять пішохідні доріжки. Нині ж тут знімають стару одежину, вмощують підкладку і встановлюють нове бетонне обрамлення.
Бордюры, поребрики, все, асфальт. Асфальт по стандарту 5 сантиметров на тротуары, мелкой фракции.
За кілька кілометрів дорожники рятують естакаду. За понад 30 років з моменту її побудови капремонту жодного разу не проводили. Реконструкцію шляхопроводу на Нивках розпочали із відновлення опор. Поки їх очищають піскоструменевими машинами, далі будуть цементувати і посилювати, адже саме на бетонні ніжки припадає найбільше навантаження. До ремонту розв'язки підійшли комплексно. Так під площею замінять усі інженерні мережі, а сам проспект Перемоги розширять. За новою схемою дороги уже встановлені нові опори освітлення.
Перекладається водопровід. Наразі ведуться роботи по підготовці перекладки електричних кабелів. Низова частина з боку в'їзду в місто, вона там буде до чотирьох смуг руху, що поліпшить пропускну спроможність даної розв'язки по нижній частині.
Додадуть лінію і на шляхопроводі, тож замість чотирьох там можна буде рухатись п'ятьма смугами. Дещо обмежили рух на кільцевій дорозі. Нині там триває реконструкція. Зараз автодорівці працюють від проспекту Леся Курбаса до повороту на Софіївську Борщагівку.
Обмежено рух до чотирьох смуг руху. Там на даному дільниці знято старий асфальтобетон, ведуться роботи по розширенню проїзної частини, по ремонту зливової каналізації ведуться.
Ремонт кільцевої від проспекту Перемоги до перехрестя з дорогою на Вишневе планують завершити до кінця року. Стільки ж часу знадобиться, аби реконструювати і естакаду на Нивках. Богдан Бренко, Андрій Вусатий, телеканал Київ.